Обман на аукціонах США. Доброго дня! Бачимо Tesla Model 3, на який можемо заробити, як каже Тарас, але не завжди це так. Значить, побачимо, в чому суть проблеми цього автомобіля, і будемо розбиратися, чи вартий він уваги, чи ні. Значить, бачимо автомобіль з переднім пошкодженням, бачимо, що по автомобілю ось видно місце удара, в основному воно от грязне навіть повністю. Але що нас цікавить? Бачимо, що немає ключа, вже питання. Бачимо, що задній правий стоп запотів, ще одне питання. Розбираємося по автомобілю, що ж в ньому було не так. А по цьому автомобілю було ось що. Перше ДТП, як ви бачите, було досить таки серйозно. Тобто автомобіль нормально так получив по морді. Далі розбираємося по ціновій політиці і бачимо, що автомобіль виграний був за 6 тисяч доларів. Тобто виграв його перекуп і на сьогоднішній день хоче його продати по 11 600. Да, щось він там зробив, але як він гарно це все замаскував. От бачите, тут капот, як він виглядає, ніяких слідів грязі, нічого тому подібне, бампер розтрощений. А потім він продає його під виглядом ось такого от автомобіля, який нібито чуть-чуть получив по морді. Даже спеціально замаскувавши ось таке от пошкодження грязю. Тобто ви розумієте, наскільки можна попасти по автомобілю, якщо детально його не провірити. А для того, щоб ви так не зробили, ваша компанія Intertrade може завжди вам провірити автомобіль та викупити вигідно його для вас. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, не попадіться на кота в мішку.